Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про один особливий день, який святкують у всьому світі. Це Міжнародний день благодійності. А що ж таке благодійність? Це коли ми робимо добрі справи, щоб допомогти іншим. Навіть маленька добра справа може подарувати комусь велику радість. А що ж ми можемо зробити? Уявіть, що у вас є улюблена іграшка, але ви вже нею не граєтесь. Замість того, щоб вона лежала в коробці, ви можете подарувати її іншій дитині, у якої немає іграшок. Це і є благодійність. Або коли ми збираємо корм для тварин, які живуть у притулку, ми робимо добру справу для кошенят і цуценят. Благодійність – це коли ми ділимось тим, що маємо. Це не обов'язково мають бути іграшки чи гроші. Це може бути посмішка, тепле слово або допомога. Коли ви допомагаєте мамі прибрати іграшки, це добра справа. Коли ви ділитесь з другом своїм печивом, це теж добра справа. Коли ви обіймаєте того, хто сумує, це теж добра справа. Чому це важливо? Коли ми робимо добро, ми допомагаємо зробити світ кращим і добрішим. Це схоже на те, як сонечко дарує своє тепло всім навколо. Наші добрі вчинки – це маленькі сонячні промінчики, які роблять інших щасливими. Тож пам'ятайте, бути добрим дуже легко і дуже приємно, і не обов'язково чекати свято, щоб зробити добру справу. А яку добру справу ви зробили сьогодні?